Доброго дня! Вітаю на уроці української мови. Тема нашого уроку – розрізняю спільнокореневі слова і різні форми одного слова. Але для початку давайте ми згадаємо з вами правила, які ми вже з вами вивчили. Спільна частина споріднених слів називається коренем. Наприклад, дуб, корінь дуб, дубок, так само корінь дуб, дубовий, корінь дуб. Споріднені слова ще називають спільнокореневими. Закінчення служать для зв'язку слів у реченні. За допомогою закінчень утворюються різні форми того самого слова. Наприклад, озеро – закінчення О, озера – закінчення А, на озері – закінчення І. А тепер відкриємо наш підручник на сторінці 49 та виконаємо вправу 1. Прочитай текст, поясни, як розумієш значення виділених слів. Наші предки будували замки, щоб боронити рідну землю. На горі вони ставили міцні будівлі, оточували їх високим кам'яним муром. На мурах були сторожові вежі. У мурах були бійниці, через які люди відбивали напад чужинців. Добре відомі замки у Луцьку, Хотині, Кам'янці-Подільському, Острозі. У замках, які збереглися тепер музеї. Замки треба берегти, це наша історія. За Дмитром Чередниченком. І як ми бачимо, у нас виділені слова – це предки, замки, муром, вежі, бійниці. А тепер давайте дізнаємось їх значення. Предки – це люди, котрі жили раніше. Замки – це укріплені житла, оточені муром із вежами. Муром – це висока кам'яна або цегляна стіна довкола будівлі. Вежа – це висока споруда круглої форми, як складова фортеці. Бійниця – це отвір для стрільби в оборонній споруді. А тепер з вами на сторінці 49 виконаємо вправу 2. Спиши подані слова, познач у них закінчення. Запишіть слова у зошит, позначте закінчення, а поки поставте відео на паузу, а після того, як зробите завдання у зошиті, поверніться до нього.
Ну що ж, а тепер давайте перевіримо. Замки – закінчення «и», замків – закінчення «ів», замками – закінчення «ами», у замках – закінчення «ах». Такі закінчення у нас, тому що корінь цього слова – замк, а все інше – це у нас закінчення. І проведемо дослідження. Що змінилось у цих словах? Значення чи форма? Правильно, діти, змінилася форма, тому що у цих словах змінюється тільки закінчення, а значення залишається те саме. І це у нас спільнокореневі слова. Поясни, що означає змінити форму слова. Перевір свою думку за правилом. Змінити форму слова означає змінити його закінчення. Так і у нашій вправі. Завдяки зміни закінчення у нас змінилась форма слова. А тепер давайте подивимось вправу 3. Зміни форму поданих слів і запиши за зразком. Познач закінчення. І як ми бачимо, у нас зразок дорога, дороги. Тобто у першому слові закінчення було А, у іншому закінчення И. І слова для зміни: вежа, бійниця, мур. Як ми змінимо слово вежа? Правильно, вежа, вежі. Закінчення у першому слові А, у другому І. Бійниця, бійниці. У першому слові закінчення Я, у другому І. Мур, мури. У першому слові нульове закінчення, а у другому закінчення И. А тепер перейдемо до вправи 4. Спиши слова, позначених корінь, що спільного в цих словах, як називаються такі слова. Запишіть у зошит слова, виділіть корінь, а поки будете робити вправу, поставте відео на паузу.
Ну що ж, а тепер давайте перевіримо. Земля, земляний, земляки. Корінь земел у трьох словах. А тепер скажіть мені, будь ласка, що спільного в цих словах? Так, правильно, у цих словах спільний корінь. А як називаються такі слова, у яких спільний корінь? Молодці, спільнокореневі слова. Ну а тепер домашнє завдання. У підручнику на сторінці 50 зробити вправу 8. Вам треба списати речення, підкреслити спільнокореневі слова, вставити різні форми слова хотин у подані сполучення слів і записати та позначити в них закінчення. Дякую вам за увагу. До зустрічі!